Українці все, що роблять в Канаді, то тільки працюють, працюють, працюють і не бачать абсолютно нічого. Про це постійно розповідають і говорять самі українці. Тільки десь побачитесь з українцем, українець каже, нема часу, у мене робота по дванадцять годин, овертайми, додаткові години, бізнеси, треба працювати, треба заробляти гроші і треба постійно за це переживати. І тому українці, можливо, деколи не зауважують того, що в Канаді мало є спілкування і не подобається деяким українцям із-за того жити в Канаді. Але це правда, так, наші люди працюють і дуже працьовиті і постійно зайняті, але від того і багато часу витрачається на роботу. Час іде, рік за роком проходить, ви стаєте не молодшими, і так і життя проходить. Тому ця гонка за грошима не завжди хороша і не завжди добра. Можливо, це відео комусь допоможе зрозуміти те, що потрібно деколи робити те, що вам подобається, відпочивати, і, і всіх грошей ви точно не заробите. Тому не варто завжди кожну додаткову годинку чи півхвилини працювати, щоб мати додаткові гроші. Деколи треба і про себе подумати. А ви що думаєте, праві українці чи не праві?